В Польщі знову ще раз пролунала нова заява, і на цей раз вони хочуть закрити ринок Польщі від України на цілих двадцять років. Про це вже заявляє представник нової правлячої коаліції, саме з партії Туска цей представник. Ми сьогодні розберемося в деталях цього, розберемося, кому це вигідно, для чого це робиться і так далі. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви дуже сильно допомагаєте боротись з російськими ботами, боротися з польськими ботами, боротися з ботами інших країн, які також атакують канали. Тож вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків і давайте починати. Аграрно-споживчий ринок Польщі потрібно захистити від України, наприклад, закриваючи його на двадцять років після вступу України до Європейського Союзу. Про це в ефірі ер ем еф двадцять чотири заявив заступник міністра сільського господарства Польщі, політик правлячої громадянської коаліції Міхал Колоджейчак. І, за словами польського політика, Варшава не може загальмувати пер-, певних процесів. Це стосується підготовки України по вступу до Європейського Союзу. І він зазначив, що процес підготовки до членства України буде довготривалим і Польщі потрібно підготуватися для того, щоб польські підприємниці, польські підприємці не постраждали. Нагадаю, що Міхал Колоджейчак, він був таким досить серйозним представником саме тих людей, які під час зернової кризи, яка була декілька місяців тому, він був активним, скажімо так, активно підтримував цю ініціативу, і він був за, він був не за те, щоб покращувати засоби виробництва Польщі, він був за те, щоб просто діяти мовою заборон, забороняти щось Україні, і, власне, тут бачимо, що він говорить те саме. Колоджейчак зазначив, що український аграрний ринок перебуває в руках дев'яноста п'яти великих агрохолдингів, які мають в своєму розпорядженні майже половину орних земель України. І далі маємо пряму мову. Тому ми повинні захистити свої інтереси, як це зробила Німеччина, коли Польща приєдналась до Є С. Тоді ринок праці для поляків був закритий на вісім років. Сьогодні треба поговорити про те, що аграрно, аграрно-споживчі товари з України, не перероблені та перероблені, не потраплять до Польщі, наприклад, двадцять років після вступу України до Є С. І, як я вже казав, це був такий досить відомий активіст під час зернової кризи. Тут бачимо, що зараз ніхто взагалі не говорить про те, що потрібно якось виділяти кошти на те, щоб або робити як мінімум якісь програми, які допомогли б покращити Прибутковість від сільського господарства в Польщі. Всі говорять тільки про те, що от в Україні все дуже добре в сільському господарстві, то давайте їх будемо обмежувати, бо ніхто з ними не може конкурувати. Про який вільний ринок хтось може говорити, я не знаю, але бачимо, що в Польщі, якщо якийсь політик раз в тиждень не зробить якусь заяву про якусь заборону для України, то вони спати спокійно просто не можуть. Якось, на жаль, це так виглядає, і зазвичай всі ці заяви, вони є абсурдними, точно так само, як оця. От, по-перше, з цієї заборони на агропродукцію роблять дуже багато, дуже велику проблему, хоча насправді Польща ніколи не була якимось там активним покупцем української агропродукції. Зазвичай просто через українські порти ця агропродукція йшла до тих країн, де вона справді потрібна. Просто зараз порти закриті фактично, і єдиним таким нормальним способом, яким можна перевозити українську агропродукцію, являються автомобільні шляхи. І ми знаємо, що більшість автомобілів, які проїжджають, виїжджають з України, вони виїжджають або через Румунію, або через Польщу. Це два таких найбільших напрямки, через які наша агропродукція їде в порти, з яких вже потім їде далі по всім країнам всього світу. От. І ось такі заяви про те, що там на двадцять років щось треба закрити е, від всієї агропродукції, від не всієї, це е, мені не дуже зрозуміло. Це те саме, щоб е, Україна зараз закрила е, доступ для Польщі, там, наприклад, для е, молочно, для м'ясомолочної продукції з Польщі. Ми знаємо, що в Україні зараз величезна кількість продуктів е, м'ясомолочних з Польщі. Якщо закрити е, цей ринок, сказати, що от, бо, бо польське ж дешевше, фактично. У нас в Україні цього ніхто не забороняє, бо, ну, бо люди хочуть собі купувати дешевше, якісніше і так само. І бачимо, що е, хоча б в цьому в українців є вибір, бо українці можуть вибрати, що да, я хочу брати польське, хочу брати дешевше. Поляки, по-перше, <clears throat> хочуть е, позбавити е, своїх власних громадян дешевших та якісніших продуктів. І, по-друге, е, абсолютно нічого не хочуть робити для того, щоб покращити рівень якби цього агросектору в себе в країні. Бо, от, наприклад, що вже, вже про цю проблему вже говорять про це зернове питання від початку війни. Тобто це вже два роки. Зараз вони хочуть, ну, якби оцей період вступу України до Є С, він також буде займати досить довгий період часу. І бачимо, що за цей період часу також вони нічого не збираються робити. Тобто він, як заступник міністра сільського господарства, він не збирається нічого робити. Він збирається дочекатись, поки Україна вступить до Є С, і після того просто дати заборону на двадцять років. І все, якби проблеми як і не було. Але, е, на мою думку, що якщо ти вже приходиш на таку посаду, то е, перше, що ти маєш робити, ти маєш займатися розвитком агросектору. Ти маєш будувати таку систему, в якій е, е, Польські підприємці, які займаються якби саме аграрною сферою, щоб вони могли постійно покращувати свою роботу, щоб вони могли е, мати більшу, більшу врожайність зі своїх е, е, наділів земельних, скажімо так, і більше заробляти. А Польща, це ми бачимо зараз, що це та країна, <coughs> яка не хоче заробляти, яка не хоче, щоб їх фермери заробляли більше. Вона просто хоче забороняти все підряд з України, бо це є короткостроковий і правильний вихід з ситуації, з їх, на їх думку. Бо от вони заборонили, наприклад, продукцію з України, і все, і для них проблеми немає, польські аграрії далі собі довольні. Але ми бачимо, що влада міняється досить швидко, і оці проблеми, які виникають, вони, вони будуть виникати і надалі, поки будуть, скажімо так, вирішувати реальну проблему. А в Польщі реальна проблема, як ми бачимо, з аграрним сектором. Вони не можуть конкурувати з Україною. І все. І навіть після вступу України до Є С, коли ніби там з податками має бути щось по-іншому, коли там якась система має бути по-іншому, коли ми вже будемо якби всі в рівних умовах, все одно вони бояться і вони хочуть закрити ринок на цілих двадцять років. На мою думку, по-перше, такі заяви, вони дуже і дуже сильно сіють розбрат між Україною та Польщею. Нагадаю, що це просто думка представник, от представника вже правлячої коаліції, але це ніяк не, не думка, скажімо, всієї влади. Я думаю, що з ними також будуть говорити, бо тут бачимо, що поприходили е, люди, дуже багато так само молодих людей прийшло, як і в нас в дев'ятнадцятому році, і вони теж собі якби роблять, що їм заманеться, говорять, що їм заманеться і так далі. Це е, похоже на те, як е, представниця також, якась там польська активістка декілька тижнів тому говорила про те, що Львів треба до Польщі забрати. Це все якісь посадові особи, і вони собі просто дозволяють отаке трендіти. Або так само, як е, під час передвиборчої кампанії представники партії «Конфедерація» хотіли виставити Україні рахунок на сто мільярдів доларів за якусь там допомогу. Це все попахує просто абсурдом, і в мене така думка зараз, що якщо якийсь польський політик хоче, щоб про нього написали десь в новинах, то він має якусь дурницю е, сказати про Україну, після цього його починають розносити по Твіттеру і по всім іншим соціальним мережам. І він так, я не знаю, чи собі вони так політичні бали здобувають, чи що вони роблять. Поки що не зрозуміло, але тим не менш бачимо, що такі заяви лунають про ці заборони на двадцять років, і будемо просто спостерігати за тим, друзі, як розвиваються події. Дякую кожному з вас за перегляд. Нагадую, щоб ви ставили лайки. Нагадую, щоб підписувались на канал. Ви дуже сильно цим допомагаєте. Дякую, друзі, вам за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей.